Доброго дня, дорогі глядачі Народної думки. Тож давайте підведемо підсумочки і підведемо ми не їх не так, якось, знаєте, як то було в відсотках, щось там рахувати. Давайте в конкретних цифрах. Тож, наскільки зросла пенсія кожного українця, коли вже відомі деталі, коли вже пройшла індексація, коли вже все нам показав пенсійний. Коли ви написали більше тисячі коментарів, як в кого що збільшилось, кому скільки додали, я то велику частину перечитав, не обіцяю, що все, можливо, щось пропустив, бо їх дуже багато. Лише на прямому ефірі в мене було п'ятдесят шість тисяч коментарів. Ну, це вже в ефірі і після нього. Під час ефіру тридцять чотири і то вже набігло після нього. Тож, наскільки зросла пенсія з першого березня, хто не отримав і не отримає збільшення пенсії, бо є такі люди, що ще на нього розраховують, а виявляється, що їм його вже нема і не буде. Чому то так відбулося? Що з пенсією двадцятого, двадцять першого, двадцять другого, двадцять третього, двадцять четвертого років конкретно по цифрам вам зараз розповім. Е- всі пенсії дотяжки мінімальні, тому що мінімальна також значно зросте. І що з пенсією дві тисячі триста шістдесят один, дві, там, що, дев'ятсот вісімдесят, дві сімсот двадцять п'ять, оті всі цифри, які ви знаєте, що з ними сталося, тому що там також є конкретні зміни в реальних цифрах. Давайте все розберемо, як завжди, на Народній. Зараз про все прям детально-детально, але перед тим, якщо хочете отримати і надалі корисну інформацію, то долучіться до каналу, кнопочка підписатися під відео, так ви не втратите канал з поля зору і будете отримати завжди вчасно корисну інформацію для вас. Тож, ну, почнемо спочатку. Да? Було заявлено індексація пенсії і зроблено вже пенсійним фондом одинадцять з половиною відсотків. Ну, що таке ті відсотки, да? Куди їх додати, хто там що знає. Тож, давайте в конкретних цифрах. Мінімальне збільшення сто гривень, це їхні любімі, цих не менше, ніж сто гривень. Та, я не знаю, там люди пишуть в коментарях, що краще взагалі б не давали. А максимальне тисяча п'ятсот. Ну, тут також є нюанс, тому що деякі люди ображаються на оцей потолок, тому що в них виходить більше. По формулі це свого роду несправедливість. А, і перед тим ще як далі почати вже про цифри, тому що середня пенсія в Україні стане шість тисяч триста сорок п'ять замість п'ять тисяч сімсот дев'яносто, при тому, що максималка не зросла. Звідки то так набіжить, зараз також розповім.
Можливо, там є і доля вашої пенсії, а ви про нього просто не здогадуєтесь. Е, моє відношення. Моє відношення до індексації, до збільшення пенсії. Е, просто прочитав такий коментарі, коментар. Саш, що ти обманюєш? Мені додали двісті гривень, про яке ти збільшення говориш? Вибачаюсь, а двісті гривень – це не збільшення, це ж не зменшення точно. Вона не залишилась такою самою. Точно, це збільшення. І я кажу слово збільшення сходиться? Сходиться. До чого тут обман? Чи я вважаю цю індексацію збільшення пенсії достатнім? Ні, не вважаю. Я ніколи того не казав. І я відверто завжди виступав на стороні пенсіонерів, мотивуючи це тим, що треба більше добиватись, треба більше кричати, щоб почув пенсійний. І в дуже багато в чому вже почув, слава Богу. Но ще є над чим працювати. Пенсія ще далека, дуже далека від нормальної, навіть від мінімально нормальної. Тому працюємо далі і розбираємось. Тож, середня пенсія шість тисяч триста сорок п'ять гривень. Ну, вже звучить якось, ну, непогано звучить, але теж не всі її отримують, на жаль. Це, знаєте, середня, це в когось мінімальна, в дуже багатьох, а в пару чоловік максимальна. І от зліпили до кучки, поділили на двох і вийшла середня. Но рухаємося далі. Мінімальна пенсія тепер буде на рівні не менше трьох тисяч тридцяти восьми гривень. Було дві тисячі сімсот вісімдесят. Тобто, якщо вам нарахована повноцінна пенсія за віком, вона має бути не менша, ніж три тисячі тридцять вісім гривень. Ну, дві тисячі сімсот вісімдесят то чувствується. Тобто дві тисячі сімсот вісімдесят збільшилось на одинадцять з половиною відсотків повністю. Не тіло пенсії, а вся сума. Дуже багато хто в коментарях писав, що міністерка соціальної політики казала, що в цьому році вже буде збільшуватись не тіло пенсії, а вся пенсія. Ні. Це буде стосуватись лише мінімальних пенсій. Всіх інших збільшується лише тіло. Далі. Поїхали далі. Мінімальна пенсія людям, які мають певні норми. Тобто те, що у нас під охороною міжнародної спільноти, да, пенсіонерів, тобто загально прийнята практика в усьому світі, що має бути не менше, ніж сорок відсотків від мінзарплати. Його також проіндексували на одинадцять з половиною відсотків, хоч зарплата не збільшилась. І шістдесят п'ять плюс, якщо є тридцять п'ять років для чоловіків, тридцять для жінок, три тисячі сімсот п'ятдесят вісім, вісімдесят плюс, якщо є двадцять п'ять для чоловіків стажу, двадцять для жінок, три тисячі сімсот п'ятдесят вісім також. Була три тисячі двісті. Тобто також на одинадцять з половиною відсотків проіндексували усю суму. Тобто, якщо у вас по формулі не вистачає до цього коштів, а ви відноситесь до цієї категорії шістдесят п'ять плюс або вісімдесят, то вам дотягнуть до цієї суми і пенсійний буде доплачувати.
Людям з інвалідністю е- і по втраті годувальника з інвалідністю першої групи, це я зараз говорю про ті пенсії, які були дві тисячі дев'ятсот вісімдесят, ті люди, які отримували її роками, чудово знають хто, да, буде не менше, ніж три тисячі триста двадцять три. Тобто теж вся сума збільшилась на цих одинадцять з половиною відсотків. три тисячі триста двадцять три гривні. Е, коли казав про мінімальну пенсію в три тридцять вісім, було багато питань, що дві тисячі триста шістдесят один знову забули і не індексують. дві тисячі триста шістдесят один ніколи не індексувалася. Е, пояснюю чому. Звучить грубо, але це реальність. Це не пенсія, це рахується як соціальна допомога тим людям, у яких ну, зовсім мало стажу і держава їм отримує. Вона прив'язана не до пенсійних виплат, а до е, прожиткового мінімуму. А прожитковий мінімум не збільшувався і ця сума не зросла. Хто ще не отримує пенсії, збільшення пенсії? Ну, по-перше, ті, в кого ця мінімалка дві тисячі триста шістдесят один, ще раз повторюсь. По-друге, ті, хто пішов на пенсію в двадцять п'ятому році, пенсійний вважає, що у вас там вже і так все дуже вірно нараховано. І по-третє, ті, хто отримує максималку дві тисячі триста шістдесят, ну, двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Це десять мінімальних, мінімальна не зросла, тобто їм знову індексації не відбулося вже другий рік поспіль. От тобі й на. Тобто максимальна пенсія заморожена і нічого з тим не зробиш. І якщо ти вперся в той потолок, то все. І от ті люди, і ті, хто отримує двадцять, і навіть п'ятнадцять тисяч гривень, то вони питають, а чо так? Чому наша пенсія не зростає більше, ніж на тисячу п'ятсот гривень, а в тих, хто максимум, то не зростає взагалі. Ми ж цілий свій вік десь там на роботі якісь хороші працювали, платили дуже-дуже-дуже великі податки, і в пенсійний фонд в тому числі, а тепер нам так чик і врізали. І що хочеш, то роби. Ну, таке рішення Кабінету міністрів, хтось його підтримує, ті, хто отримує цю пенсію, то, звісно, незадоволені, але маємо те, що маємо. Я відповідаю лише факти. Далі. Е, пенсії двадцятих, двадцять перших, двадцять других, двадцять третіх, двадцять четвертих років. Е, тому що двадцятий рік дуже сильно кричить, що їх обідали. І це дійсно так. Це так, але ця, е, це ображання, це не перший рік. Це вже на протязі трьох років так відбувається. Просто ви вперше з цим зіткнулися. В чому суть?
В тому, що вперше їм в цьому році провели повноцінну індексацію. Але зняли всі ті по сто гривень, які їм додавали в попередні роки. І провівши індексацію, скажімо, там, на п'ятсот гривень, да, віднявши триста, дали на руки ще там двісті чи сто п'ятдесят, чи навіть сто комусь. Тобто індексацію провели на одинадцять з половиною відсотків, дали все і забрали те, що давали ті роки, оцих втішаючих сто гривень. І це так вже відбувалося на протязі цих останніх трьох років. Що тоді, як перший раз проводять повноцінну індексацію, попередні втішаючі забирають. До речі, не знаю, що там з двадцять першим роком з цими втішаючими грішми. Тому що двадцять перший рік провели індексацію на один цілих п'ятдесят сім відсотків, тобто наполовину від одинадцяти. Да? І люди в основному отримали, підписники писали, що по двісті-триста гривень добавки. двадцять другий рік, пряма мова підписника, от добре дали, мал, е, отримував по сто, цей раз отримав сто сорок шість, аж на сорок шість гривень більше. Тобто провели індексацію на один цілих сорок шість відсотка, але при цьому всьому це не набагато більше, ніж сто вийшло. двадцять третій двадцять четвертий рік, якщо рахувати по формулі, то зменшення буде в більшості пенсіонерів менше ста гривень. Тому вони отримали, як завжди, сто гривень. Тільки то вже не втішаючих, а то вже вважається сто гривень індексації. Оцих сто гривень вже назад не заберуть, потім через три роки. І напишіть, будь ласка, двадцять перший рік, що отримали ви, тому що е, мало стикався з цією інформацією. От мене саме цікавить ті гроші, які вам надавали на протязі останніх років по цих сто втішаючих, чи вам їх залишили, чи забрали, чи що, тому що двадцятий рік точно забрали, а і дали їм повноцінну індексацію, но при тому всьому вийшли малі цифри. А що з двадцять першим сталося, для мене загадка. Нікого не стикався ще з цих років з пенсіонером, тому, якщо у вас є відповідь, то, будь ласка, напишіть. Далі. Е, значне підвищення пенсії відбулося інвалідам внаслідок війни. Перша група не менше, ніж шістнадцять тисяч вісімсот сорок сім, друга не менше, ніж тринадцять тисяч вісімсот двадцять два, третя група не менше, ніж дев'ять тисяч чотириста сімдесят вісім. І людям з інвалідністю внаслідок Революції Гідності не менше, ніж п'ять тисяч п'ятсот двадцять вісім гривень. О, такі добавочки і середні доплати отримали. Тобто на картинці ситуація виглядає більш-менш. Да? Тобто, якщо була середня п'ять тисяч сімсот дев'яносто, стала шість тисяч триста сорок п'ять, мінімалка зросла вже вище, ніж за три тисячі гривень. Пам'ятаю, коли я розповідав, це тільки почав розповідати, то, то взагалі було дев'ятсот сімдесят вісім гривень. Але тоді і кошти вартували набагато більше. Так? <laughs> Я коли вчився в університеті, у нас стипендія була сорок гривень, і того вистачало.
А зараз сорока гривнями на маршрутки туди-назад проїхатись в кращому випадку. Тобто на бумажках звучить непогано, но в реаліях пенсіонери ще й досі отримують малу, дуже малу пенсію. Хочеться це виправляти, хочеться якось на це впливати, тому і піднімаємо ці питання. Тож допомагайте мені в коментарях висвітлювати ситуацію, тільки пишіть це, будь ласка, обґрунтовано, чітко, ясно, бо прості викрики, на жаль, не сприймаються ніде, ні там вверху, ніде. Тому давайте будемо робити то правильно і надію, що в найближчий час все значно виправиться. Слідкуємо за цим прожитковим мінімумом, за мінімальною заробітною платою, тому що то також вплине на багато доплат пенсіонерам і обіцяють його підняти. І як тільки то станеться, я вам на Народній думці розповім. Якщо ще щось не зрозуміло, задавайте питання, будемо розбиратись разом. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.